Заместитель командира роты дал команду на открытие огня. Огонь продолжался, видимо, и какая-то пуля его.
Он в марте 22 года был в Киевской области и расстрелял гражданского.
Чего? <laughs> Вы сейчас не шутите?
То я знаю Радика.
Вы расстреляли гражданского, верно?
Ну, вы мне звоните.
Вы осознаете свою вину? Дорога між селами Здвижівка та Бабинці – це за 50 кілометрів від Києва. 2 роки тому на цьому місці щонайменше шестеро російських військових за командою «Вогонь» зробили по 10 пострілів кожен в автівку киянина, який проїжджав цією дорогою, а російські позиції були ось тут на околицях, в лісі. Після того, як росіяни розстріляли цивільну автівку, вони закопали тіло вбитого тут неподалік, в лісі. Ці моторошні подробиці ми знаємо від самих виконавців, а точніше від одного з них. Ця історія не тільки про жахіття, які вчиняли росіяни, а й про справедливість, яка врешті наступила. І зараз ми вам цю історію розкажемо.
Дмитро його звали, Дмитро. Років йому було, здається, 33. Жив він у Києві з 16-го року на зйомній квартирі. На велосипеді любив кататися там. У нього було дуже відчуття справедливості таке. Все має бути правильно.
А це російський військовий Радік Гукасян, родом із Грузії, жив у Росії, в Костромі, разом з дружиною і двома дітьми. У статусі Гукасяна в ВК написано «Все буде хорошо». Сьогодні Радіку виповнюється 29 років. Як тільки він досягнув повноліття, пішов служити в армію Росії. Перед початком повномасштабного вторгнення в Україну Гукасян встиг отримати бойовий досвід у Сирії. Хоча українським правоохоронцям він пізніше розповів, що звичайний єфрейтор, водій-механік БМД.
І ось він 23-го ввечері зателефонував і каже, у мене таке перечуття погане, що буде напад. Може, мені, каже, їхати додому, ну туди. Я кажу, не знаю, дивись сам. Я кажу, ну я не вірю, що буде. Я кажу, не думаю, що навряд.
У 20-х числах лютого 2022 року Гукасян з військової частини в Костромі номер 71211 разом з іншими російськими військовими свого 331-го парашутно-десантного полку вилетів з воєнною технікою до Гомелю. Як він каже, совершив марш на бойовій техніці і прибув до селища Брагіно в Білорусі. Звідти 26 лютого 2022 року перетнув кордон України.
Я зв'язався з братом десь, може, близько 9-ї, він каже, я завернув. Ну, я кажу, ти де? Він каже, я завернув у бік Ірпіня туди. Кажу, на що ти туди їдеш? Ну, каже, перечекаю там десь. Я там знаю місцевість, мов, там працював. Ну, що ти йому скажеш?
Бійці 98-ї дивізії РФ, серед яких був і Гукасян, встигли здійснити чимало воєнних злочинів. А це обстріли житлових будинків та цивільної інфраструктури, грабежі, розстріли мирних жителів.
Вийшов він у якесь село. Мабуть, це Здвижівка була, скоріше за все. Він каже, як він сказав, котеджний городок якийсь, те щось таке. Перший чи другий будинок десь на краю, там чоловік стояв біля дому. Він з ним поспілкувався, ну, може, ще там хто був місцеві, загалом погодили, що вони його там десь прихистять.
Зверніть увагу, Київщину звільнили у квітні 22-го року, а тіло викопали лише у вересні. Після того, як українські військові взяли в полон Радіка Гукасяна у боях за Херсонщину. Так, і там воєнний злочинець встиг побувати і повоювати.
Зараз 21 година 25 хвилин, слідчий експеримент відновлюється.
Ну, в начале марта, это, ну, числа 5-7. Вот дальше уже, потом, когда машина поехала, заместитель командира роты дал команду на открытие огня.
Открывали огонь?
Да, ну, не по машине конкретно. Мой сектор стрельбы был вот тут. Попала моя пуля в машину или нет.
Ну, вы в какую сторону стреляли?
Дальнейшая машина загорелась.
Так.
Вот, когда стрельба уже все прекратилась, и уже потом, уже когда все уже машина погасла, вот, дальше пошли проверять.
Вони його перевірили, вони його витягували з машини чи як?
Они его проверили. Доставали из машины это.
Нет, не вытягивал, он уже, как бы, по-моему, успел выбежать, выскочить из...
Він сам вийшов з машини.
Да, сам выбежал, да. Огонь, ну, продолжался, видимо, и какая-то пуля его уже настигла.
Добре, давайте вийдемо на дорогу, ви покажете, що було далі.
Давайте выйдем на дорогу, покажете, что в дальнейшем произошло.
Угу. Заместитель командира роты, старший лейтенант Сымов Николай Викторович, пошел проверять его.
Так.
Вот. То, что убедился в том, что он мертв, взял двоих солдат. Это были рядовой Метелкин Денис и Мигунов Данил.
За номером телефону штучний інтелект допоміг віднайти ось цю сторінку Симова ВКонтакті. Там вже нині покійний лейтенант писав.
Сколько бы важных побед не было на твоем счету, самая важная из них следующая.
Про нього, як павшего в СВО на Росії землі героїв, написали в одноіменному пабліку.
Ежегодно он командовал юнармейским отрядом на конкурсе «Смотре строя и песни», посвященной Дню Победы. Уже тогда было видно, что из него получится отличный офицер. Погиб при выполнении боевой задачи 7.03.2022 года. У Николая остались сын и дочь, похоронен в родном городе. Награжден орденом мужества, посмертно, медалями, в том числе за воинскую доблесть первой и второй степени, за отличие в военной службе третьей степени, за участие в Параде Победы, за возвращение Крыма, участнику военной операции в Сирии.
З некрологу виходить, що лейтенант Симов загинув через 2 дні після злочинного наказу про розстріл цивільного Бондара 7 березня на Київщині в Мощуні. Хоча від Здвижівки до Мощуна 30 кілометрів. І Радік Гукасян, якого взяли в полон, свідчив, що виходили з Київщини разом з Симовим. Ми намагалися дізнатися більше інформації, сконтактувати з рідними російського лейтенанта Ніколая, але залишилися без відповіді. Служба безпеки України у серпні 2023 року заочно повідомила Симову про підозру.
У відданні наказу за вчинення жорстокого поводження з цивільним населенням, поєднаному з умисним вбивством.
Серед росіян, які входили до складу роти Симова, СБУ встановило ще 5 військових разом з Гукасяном. Серед них заступник командира взводу Ілля Астахов. Одна сторінка в нього неактивна, інша з фейковим прізвищем заблокована. Однак ми знайшли більше його фотографій у військовій формі, біля ялинки, з піцею. В інстаграмі Астахов має відкриту сторінку.
Ты в Абхазии, что ли, Илья?
А Ілля запостив відео, як стрибає в море і фотографує пейзажі.
Блин, как охрененно.
Ты приехал к нам?
Так, в окуповану росіянами частину Грузії. Приїхав. Ось позує біля пам'ятника російському військовому за виповнення миротворчої місії в Абхазії. Через 5 місяців після цих публікацій Ілля приїхав окуповувати територію України. Після 2022 року Астахов вже нічого не публікував в відкритому доступі на соцсторінках. На наші дзвінки та повідомлення росіянин не відповів. Стриманий у своїх публікаціях росіянин Андрій Дворецький, командир відділення Гукасяна. Росіянин мешкає у Боговарово Костромської області. Ми зателефонували до дружини Андрія Маріни.
Алло?
Алло, да, здравствуйте, Марина.
Да.
А можно вашего мужа к телефону, Дворецкого Андрея Владимировича?
В смысле, по какому делу, что случилось?
Он в марте 22 года был в Киевской области и расстрелял гражданского. Хотела услышать от него подробности.
Чего? <laughs> Вы сейчас не шутите?
Нет, я не шучу. Где он сейчас, на СВО или нет?
<laughs> Нет, нет его. Дома его нет.
А где он, на СВО, наверное? Більше на наші дзвінки Маріна не відповідала, як і наступний росіянин, старший стрілок і сапер Олег Козлов.
Работайте, братья.
Відпрацював на так званій СВО і повернувся до себе в Кострому. В Олега чи не єдина згадка на сторінці про причетність до служби ось це фото на 9 травня з параду ще трьохрічної давнини. Схоже на таке, як ми бачили в Гукасяна. Про війну на території України в Козлова немає згадок. Олег у червні 2022 року відгуляв весілля, одружився на Крістіні, згодом у них з'явилася донька. А з останнього в базах даних він згадується як танцор Росії любитель. Вы же были с ним там вместе, между Сдвижевкой и Бабинцами.
Нет, не знаю такого. Просто я знаю Радика.
Ну, Гукасяна, правильно?
Да.
Вы расстреляли гражданского, верно?
Ну, вы мне звоните. Ничего не знаю насчет этого.
Ну, на тот момент была, ну, зима, все было как бы голое, листвы не было. Примерно приблизительное место. Если машина стояла здесь, если его просто оттащили туда, то примерно она где-то вот тут.
Покажи. Ви впізнаєте за чим.
Может, вы знаете это дело.
Ну, я не могу сказать, что это именно он. Ну, я не знаю, может, проверить как-то. Но он был во всем черном. Я не
З метою виявлення та фіксації всіх обставин вчинення кримінального правопорушення ми будемо проводити огляд місця події саме на ділянці місцевості.
А вы можете описать его лицо, если вы же его видели, получается, если вы видели цепочку? Как он выглядел? Он был там с бородой, без бороды?
Ну, с бородой был, да, борода у него была.
Глаза были открыты, закрыты?
Закрыты.
Закрыты, да?
Был,
Борода густая, не
светлая, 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 вот как у меня щетина вот такая.
Угу. Цвет волос?
Он был в шапке.
В шапке вы не видели, да? Цвет кожи лица?
Светлый был.
І ми вирішили, що просто в нього зв'язок з ним. Ну і після того ми нічого не знали про нього. До вересня, коли то відкопали там тіло і знайшли ж машину, сказали, що «Жигулі», мама зразу. Ну, мама дуже страждала.
Зазначений автомобіль, або саме уламки від нього, будуть вилучені для подальшого дослідження.
І це схоже на вогнепальне, але це може бути як калібру і 5,45, так і 7,62 на 30.
Воно яке є наскрізне.
І ось, ще раз, два, три.
Да.
Яких слів брата вам бракує зараз найбільше?
Просто бракувало спілкування з ним. Ну, якби ми ж
У вас велика різниця у віці?
5 років.
5 років.
Ми ж кожен день зізвонювалися. Ну, рідко коли не зізвонювалися. Дуже рідко. В основному кожен день, навіть по кілька разів на день. Довго спілкувалися. Питав у мене порад, я ж старший брат. Він до мене прислухався.
Суд проголошує резолютивну частину вироку. Суд ухвалив Гукасяна Радіка Олексійовича визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень.
Гукасян порушив закони та звичаї війни в поєднанні з умисним вбивством.
Суд установил меру пресечения, установил наказание в виде 12 лет лишения свободы. Также суд определил взыскать в пользу государства с вас 65 210 гривен. Вы можете подать апелляцию в течение 30 дней, да?
А можно вопрос, а приговор когда вступает в силу?
С сегодняшнего числа, 23, после вступления, Через 30 дней.
После вступления в силу через 30 дней.
У вас есть 30 дней, чтобы подать апелляцию.
Радік Гукасян зробив близько 20 пострілів в автівку невинного цивільного Дмитра Бондара. Прокурор для нього просив 15 років неволі. Суд постановив 12. На вашу думку, якого покарання за подібні воєнні злочини заслуговують росіяни? Напишіть у коментарях.
Гукасян повідомив, що він задоволений вироком, він очікував, що він буде жорсткішим, і він не планує його оскаржувати і попросив мене цього не робити. Він чекатиме на обмін. Наскільки мені відомо, його подавали на обмін більше 6 разів.
Хотели бы услышать вас уже вот искренне, не в таком вот, когда происходит суд, может, пару слов.
Ну, я еще раз скажу, извините меня, пожалуйста, если я, может, грубоват, но я не буду давать вам интервью.
Вы осознаете свою вину?
Я не буду отвечать на ваши вопросы, извините.
Якого вироку для росіян, які його розстріляли, ви б хотіли? Якого покарання?
Ну, ті, хто його розстрілював, мабуть, мають понести покарання, яке визначить їм суд. А те покарання, яке для них передбачено і в інших інстанціях, може, воно їх дожене колись.
Смерть, ви маєте на увазі?
Ні, я так не можу сказати. Я не хочу нікому смерті, і цим людям теж не хочу. Хай вони живуть. Мені головне, щоб вони жили з цим усвідомленням того, що вони накоїли, що вони вбили невинну людину.